Good morning, kids. Nice to meet you. How are you today? Як ваші справи? I'm happy. I am happy. Well done. So, kids, давайте дізнаємось, про що ми сьогодні будемо розмовляти, які слова будемо вивчати. Відгадайте загадку і зрозумієте. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Так, правильно, восени. Це буває восени. Давайте з вами сьогодні поговоримо про осінь. And let's name it. Autumn. Autumn. Осінь – це autumn англійською. Autumn. Let's repeat after me. Autumn. Well done. And now let's talk about weather in autumn. Давайте поговоримо про погоду восени. Tell me, please, скажіть мені, будь ласка, what's the weather in autumn? Яка погода восени? Yes, that's right. Rainy. Rainy, де дощик. Cold. Холодно. Cold. Well done. Yes, cloudy, cloudy. Cloudy. Похмуро, так. Well done, молодці. Okay, kids, and now let's learn the new words. Давайте вивчимо з вами нові слова. Okay, so repeat after me, повторюйте за мною and say. Autumn. Autumn. Yes, autumn – це осінь. Наступила осінь золота. Autumn. Hello, autumn. Let's hi to autumn. Hello, autumn. Good job. Leaves. Leaves – це листочки. Leaves. Leaves. Yes, well done. Look at my background. Подивіться на мій фон. Там все усіяно листочками осінніми. Rainy. Rainy. Вам вже знайоме це слово. Rainy. Дощик іде. Восени часто йде дощик.
Windy. Windy. Вітерець також же вам давно знайоме слово. Pumpkin. Pumpkin. Yes, well done. Pumpkin. Pumpkin – це гарбуз. Восени ви можете часто побачити гарбуз або поїсти смачну гарбузову кашку. Look, it's acorn. Acorn. Це жолудь, так? Жолудь. Look, it's little hedgehog. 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 Так, це маленький їжачок. Well done. Mushroom. Mushroom. Грибочок. Mushroom. Також вам вже знайоме слово. Good job, kids. Let's some play. Давайте трошки пограємо. Look at my screen. Подивіться на мій екран. What can you see? Yes, it's a game. Це гра. Game. Ви бачите тут дуже багато клітиночок. Є слова, які ми тільки що вивчали. І так, знизу ви бачите маленькі детальки. Acorn, leaf, pumpkin and leaf. Ще один leaf, ще один листочок. Red leaf and green leaf. So, нам треба заповнити пусті клітиночки. Так, вам треба розставити їх так, щоб у лінії вони не повторювались. Тобто в одній лінії має бути по одній однаковій картинці, вони не можуть повторюватися. Давайте спробуємо. What can you see on the first line? Що ви бачите на першій лінії? Pumpkin – тиква, leaf – листочок, пуста клітиночка and leaf – ще один листочок. Чогось тут не вистачає. Давайте подивимось знизу. Ми можемо ставити acorn, можемо вставити leaf, pumpkin або ще один leaf. Чого не вистачає в цій пустій клітиночці? Yes, it's acorn. Давайте його туди перетягнемо. Acorn. Чудово! Let's look at the second line. Подивіться на другу лінію. Давайте подивимось, що у нас тут є. Пуста клітиночка, acorn, pumpkin, leaf. Чого не вистачає?
Так, одного зеленого листочка. Green leaf. Чудово, молодці. Поставили. Well done. Let's continue. Давайте продовжувати. Let's look at the third line, на третю лінію. What can you see? Що ви тут бачите? Acorn, green leaf, пуста клітиночка та pumpkin. Чого не вистачає? Well done. Тут не вистачає red leaf. Чудово. Great. Let's look at the fourth line. Подивіться на четверту лінію. What can you see? Yes. Red leaf, пуста клітиночка, green leaf та acorn. Давайте поставимо пусту клітиночку нашу останню картку. Pumpkin. Чудово, well done. Знизу у нас нічого не залишилося, всі клітиночки заповнені. Good job. Hello, kids. Now let's some dance. Let's dance our freeze dance. Що таке freeze dance? Ми будемо дивитись відео і повторювати рухи. А коли ви почуєте слово freeze, вам треба завмерти і не рухатись. Are you ready? Ви готові? Let's go!
Let's play the fall freeze dance. Now remember, when I say freeze, you freeze. And when I say dance, dance!
Dancing, dancing all around. Dancing, dancing, dancing. Dancing any way you please.
But stop when I say freeze! Everybody, get ready to jump in the leaves!
Jumping, jumping in the leaves. Jumping, jumping, jumping. Jumping any way you please.
But stop when I say freeze! Everybody, get ready to pick some apples!
Picking apples off the trees. Picking, picking, picking. Picking any way you please.
But stop when I say freeze! Everybody, get ready to run Through the pumpkin patch.
Running through the pumpkin patch. Running, running, running. Running any way you please.
But stop when I say freeze. Everybody, get ready to sway like a scarecrow.
Swaying like a scarecrow. Swaying, swaying, swaying. Swaying any way you please.
But stop when I say freeze.
Okay, kids, well done. And let's play another game. Давайте пограємо в іншу гру. You must find acorn. Вам потрібно знайти acorn. Жолудь. Acorn. Yes, that's right. Here it is. Well done. Find acorn. Знов acorn. Знайдіть жолудь. Good job. Please find corn. Давайте пригадаємо, коли ми вивчали з вами їжу, ми з вами вивчали таке слово, як corn. Дуже схоже на попкорн. Згадайте, з чого роблять попкорн? Yes, це кукурудза. Well done. Please find mushroom. Mushroom. Yes, here it is. Well done. Find hedgehog. Hedgehog. Такий маленький колючий hedgehog. Yes, it's right. Here it is. Let's find leaf. Наше нове слово. Leaf. Leaf. Восени вони падають з дерев. Leaf. Good job. Let's find leaf. Let's find mushroom. Mushroom. Yes, here it is. Let's find acorn. Acorn. Good job. Так, це жолудь. Чудово. Let's find mushroom. Good. Okay, kids. Ви сьогодні великі молодці, ви дуже добре попрацювали і, я сподіваюся, вивчили багато нових слів. Дякую вам за це заняття. Давайте з вами попрощаємось. Let's say goodbye, see you. Goodbye, see you.